Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Друзі, пропоную вам дізнатися ціну і асортимент на свіжоморожену і копчену рибку на ринку Черемушки. Хребет форелі по сто двадцять п'ять гривень. Свіжоморожений оселедчик по сто вісімдесят п'ять. Нототенія сто вісімдесят. Салачка по сто десять гривень. Дивіться, яка гарнесенька. Аргентинка по сто п'ятдесят. Скумбріючка двісті вісімдесят, дивіться, яка крупнесенька рибка. Хек мерлузка сто вісімдесят п'ять. Обрізі по двісті шістдесят гривень. Філе лососечка є, хек по сто дев'яносто, мінтайчик сто сімдесят п'ять. І лавровий листик теж пропонується. Також, дивіться, холодного копчення є скумбрічка по чотириста п'ятдесят гривень, салачка двісті шістдесят і хребетик гарячого копчення по сто дев'яносто. Оселедчик сто вісімдесят п'ять гривень, скумбріючка свіжосолена, сла-, слабосолена триста двадцять, кілечка по сто сорок, малосольна є матіос, рулетики оселедчика. Ось, друзі, ос-, асортимент величезний. Якщо не баріться, завітайте, будь ласка, на ринок Черемушки.